До дві тисячі тридцятого року штучний інтелект забере робочі місця у понад чотирьохсот мільйонів людей. Як вийшло так, що сюжет фантастичного фільму став реальністю? тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Дартмутська наукова конференція. Вперше з'являється поняття штучного інтелекту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році програма Deep Blue, розроблена ай бі ем, вперше в історії обігрує чинного на той момент чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. дві тисячі двадцять третій рік і... Нейромережі створюють анімацію. ChatGPT написав сценарій до цього відео, а Midjourney згенерував фото, що ви бачили до цього. Більше того, оригінальний футаж цього відео виглядає ось так. Непогано, чи не правда? Спектр використання та можливості машин збільшуються кожної хвилини. І, можливо, навіть я сам є дуже розвиненою формою штучного інтелекту. Але, як і будь-яка машина, я маю свої недоліки. Наприклад, так, без електрохарчування вони працювати не зможуть. Тож судний день Кемерона з його Скайнетом відкладається хоча б до моменту стабільності електромереж. А потім ще якийсь криворукий сисадмін, мій одногрупник, покладе сервер. Ні, ще не скоро машини вб'ють нас всіх. Наприклад, мені необхідно оновлювати програмне забезпечення.